Всім добрий день, ми з України, магазин 4Gsm.com.ua вітає вас. У нас нове надходження товару. А саме Redmi 10C зі знижкою 700 гривень, всі кольори радуги є. Новинки Note 12, те ж саме зараз на них акційна ціна. Поповнився у нас асортимент Poco X5 Pro 5G. Дуже потужний процесор тут, камера 108 мегапікселів, всі те ж саме є кольори радуги. Redmi Note 11, самі мої любимі телефончики це Redmi Note 10 Pro, саме, будемо казати, удачна моделька. Redmi Note 11, 11S, те ж саме з потужною камерою. Також поповнився асортимент у нас Redmi іменно майже бюджетні моделі до 5 до 4 тисяч гривень, це Redmi 9A та Redmi 10 9C. Всі пам'яті є як 2.32, 3.64 та 4.64. Вони теж саме по ціні припали. Хочу звернути увагу, інтересну акцію запустила Нова почта. Ви тепер можете, навіть проживаючи в місті Подільськ, не в іншому місті, а навіть в місті Подільськ, можете придбати у нас телефончик практично без переплат. Ви на цілий рік у кредит. Мінімальний там процент. Ніяких банків не треба, ніяких додаткових лишніх документів і так далі. Інтересна фішка для Нової пошти. Також асортимент навушничків, як завжди, у нас повний асортимент годинничків, смарт-годинників, фітнес-браслетів, пауербанків, відповідно, те ж саме великі скидки. Ну і наш постійний товар — це роутери, як стаціонарні, так і мобільні варіанти їх під сімочку. Те ж саме припали дуже в ціні фонарики, де вже без як і там переплат можна купити потужний ліхтар. Ну і, як завжди, асортимент повний на всі смартфони Xiaomi та ZTE-шки. У нас є як захисні скла, так і захисні чехли. Чекаємо, приходьте.